Мені ніхто не сказав, що ти стаєш батьком, ти зразу косячиш. Я прям зразу накосячив на старті. Зараз я вам поясню, мій улюблений супергерой – це є Спайдермен. І ми з дружиною пішли в кінотеатр на фільм про Спайдермена, де було одразу три Спайдермена. Три з різних мультиверсій. Том Холланд, Ендрю Гарфілд і Тобі Магуайр. І я сижу, дивлюся це кіно, така ностальгія, і я розплакався прямо в кінотеатрі на Спайдермені. І ми вийшли після завершення сеансу, і дружина каже: ти дивився кіно про Спайдермена і плакав? Слухай, а коли я тобі сказала, що я вагітна, ти не плакав? Урод. Якщо ти не заплачеш на пологах, тобі срака. Спойлер! Я плакав на пологах. Бо вам не передати ці емоції. Коли народжується твоя донечка, твоя крихітка, ти береш на руки цю принцесу, швиденько згадуєш фільм Спайдермена і riдаєш, і riдаєш, сльози просто. Самі. Прям самі.